Друзі, ми продовжуємо. Нагадаю, ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському. І вже вітаємо нас другу гостю. В студії у нас Тетяна Філіппова, медична сестра дитячої міської поліклініки номер 6 Одеської міської ради «Компас», консультантка з грудного вигодовування. Пані Тетяно, вітаю вас.
Добрий день.
Цікава наша зустріч, тому що будемо говорити про грудне вигодовування, але будемо говорити в незвичному контексті, чому це важливо саме для кожного з нас, для нашого суспільства, для нашої планети, як виявилося, загалом це теж дуже важливо. Ми часто говоримо про певні процеси, що руйнують нашу планету, що людство щось таке робить, що не допомагає планеті відновлюватися. Але є нюанси, про які ми навіть не задумуємося. На грудне вигодовування – це один з них. І чому саме ми говоримо про це з пані Тетяною зараз? Тому що з 1 по 7 серпня кожного року у світі відзначають Всесвітній тиждень грудного вигодовування. І от цього року темою цього тижня є пріоритет грудному вигодовуванню, створення сталих систем підтримки. Будемо от з пані Тетяною розбиратися, що ж це таке. І, знаєте, розпочати хотілося б саме з оцієї такої фрази, з формулювання сталої системи підтримки. Що означає це поняття, як воно проявляється насправді в житті, бо іноді такі конструкції пугають простих людей, і вони навіть не розуміють, про що йдеться.
Угу. Ну, стала система – це коли грудне вигодовування – це не випадковість, а чіткий план. Тобто, коли навчений лікар, який може допомогти, знає, як прикласти дитину і може допомогти мамі, якщо, наприклад, в мами там мастит або лактостаз. Для громади це теж дуже важливо. Наприклад, це економічно дуже важливо. Це, ну, економічно дуже важливо як для громади, так і для сім'ї.
Тобто розуміємо, що в усіх таких місцях громадських або з медичної системи, всюди, де буває мама, там всюди повинен бути оцей елемент підтримки, підказки того, знаєте, шляху, на якому вона є, починаючи з пологового будинку, так?
Так, найкраще, як коли кажуть, знаєте, не допомагати, а просто не заважати, тому що це цілком природній процес, і коли іноді цьому можуть приділяти дуже багато уваги, наприклад, що ось там жінка годує груддю, ось якісь там фотографії з'являються, що це може бути в громадських місцях, ну тобто просто потрібно не заважати, залишити все як є, там мама сама знає, як це зробити.
Ну, ви знаєте, чому, мабуть, з'явилися взагалі ці фотографії? Чому взагалі з'явилися такі компанії і слова про підтримку, тому що певним чином сучасні мами хочуть швидко працювати, не хочуть довго сидіти десь в декреті, або вони вважають, що це якось вплине на красу їхнього тіла.
Угу.
Це також, знаєте, коли не допомогти певним чином і не розповісти про переваги і про те, що взагалі несе для мами грудне вигодовування і для її контакту з дитинкою, то тут ми розуміємо, що включаються інші механізми суспільства. Тут про красу тіла починається розмова, тут починається розмова про те, що сучасна жінка, вона працює і будує кар'єру, а не сидить вдома з дитиною, хоча, може, вона навіть і хоче.
Угу.
І тут підключаються, знаєте, ті заважатори, як то кажуть, не помічники, а ті, хто любить все це зруйнувати, той природній процес, про який ви кажете.
Угу.
Тому, мені здається, і виникає оця прям тема, що треба створювати цю ланка за ланкою систему підтримки мами, так?
Да, як на мене, ми вже таки зробили крок вперед, тому що якщо ми, наприклад, там візьмемо там 10 років тому, побачити жінку, яка просто сидить там в громадських місцях, годує груддю, то, ну, тобто їх не було просто.
Ми б не бачили, так?
Да. Це просто було щось таке соромне.
Як взагалі, на вашу думку, вплинули останні процеси, що відбуваються в нашій країні? Це і пандемія COVID-19, і війна, і різні кризи. Як вони вплинули на грудне вигодовування? Вони наблизили жінку до того, щоб обрати грудне вигодовування натомість штучному, або навпаки?
100% наблизили, тому що, як показала нам війна, грудне вигодовування – це такий елемент виживання дитини. Тобто мама була спокійна, коли є грудне вигодовування, мама спокійна, що дитина точно буде нагодована і не потрібно переживати, що не буде світла або буде брудна вода, або просто відсутність цієї суміші, якщо там окупація чи ще щось. Тут дуже останні ось там декілька років ми прям наголошуємо на тому, що грудне вигодовування дуже важливе.
А ми ж нагадаємо, так, навіть оці переїзди, які спіткали всі наші родини, коли почалася повномасштабна війна, і їхали поїздами переповненими, їхали автобусами, кудись за кордон в чергах стояли, то грудне вигодовування, воно ж заміняє і воду дитині, і їжу, і ніяку гарнішу ви не знайдете заміну, якщо порівнювати маминому молоку, так?
Так. Так, і воду, і їжу, так. Так, і мама буде така, вона досить спокійна, що вона точно знає, що воно нікуди не зникне, що через 3 години, там, через 2 вона точно зможе погодувати дитину і все буде добре.
От бачите, розмовляючи з вами, ми дійшла висновку, що Більш розвинені, мабуть, країни, більш такі сучасні, багаті, якісь на бізнес-орієнтовані, вони, мабуть, дальші від грудного вигодовування, ніж країна якась, де це в меншому обсязі.
Угу.
Тому що там в мами, ну, подекуди немає просто вибору іншого або грошей на те, щоб замінити. Але насправді там природні процеси, вони більш вплетені в саму структуру. Так?
Так, іноді, як я вже казала, просто не заважати.
Як змінюється, от з вашого досвіду, поєднання і відношення до комбінованого годування дитини, коли це і годування груддю, і сумішю?
Ну, як на мене, воно стає таке менш табуйованим, тому що немає вже таких упереджень, що якщо ти там годуєш сумішю, то ти там лінива мама, ти не хочеш там це зробити, або ти просто там не хочеш, щоб в тебе, ти хочеш просто, щоб в тебе були гарні груди. Іноді просто за станом здоров'я не вдається, або недостатньо лактації. Тоді ми просто розказуємо мамі, що вона не винна, що так сталося. Розказуємо, наприклад, іноді сім'ї потрібно пояснити, чому саме там кажемо, що дитину потрібно догодовувати. Розповідаємо, як це зробити. Тому тут ніхто не винен, просто розповідаємо.
Віднаходити той ключик, так, до кожної родини, і до розуміння, як це повинно бути для дитини і для мами правильно.
Так.
Але якщо не вистачає молока у мами, це ж не означає, що вона повинна повністю кинути і перейти на суміш, так?
Так, навіть якщо там це там 10-20 мілілітрів, то це все одно краще, ніж взагалі нічого. Тобто ми не кажемо, що якщо не вдалося, то це погано. Але якщо є можливість, є бажання в мами, то ми продовжуємо стільки, скільки вона зможе годувати і захоче.
В нашому проєкті «Консиліум» ми робили навіть таку, знаєте, школу батьківства від перших днів народження дитини.
Угу.
І, ну, пройшли, здається, ну, перший рік життя ми пройшли з різними станами. Звісно, грудне вигодовування було теж однією з важливих тем. Я також знаю, що в місті багато в нас і на тлі війни також виникло багато таких шкіл. Є безоплатні, є платні, там, де мами, майбутні мами навіть зустрічаються з лікарями, з консультантами для того, щоб дізнатися про певні доказові моменти і задати ті питання, які, може, соромно задати комусь іншому, і почути саме думку експерта.
Угу.
Але от як на вашу думку, які основні проблеми залишаються в української мами щодо грудного вигодовування? Якась необізнаність чи проблема підтримки? От ми заговорили з самого початку про сталу підтримку, взагалі підтримки, чи це нерозуміння суспільства, коли воно бачить, що мама годує десь в такому загальнодоступному місці.
Угу.
З якими проблемами найчастіше мами стикаються?
Ну, як на мене, найчастіше це все ж таки самотність. Коли стаються якісь проблеми, можуть відрізнятися навіть рекомендації. В інтернеті пишуть одне, лікар каже там інше, а мама або бабуся зі свого досвіду може там, в неї можуть бути взагалі там треті рекомендації. <clears throat> Тому, ну, тобто, можна.
Тому це одне з перших, так? А осуд є досі?
Так. Є, але він такий вже майже його немає. Але він є серед трошки того старшого покоління.
Ну, знаєте, серед старшого покоління ми знайдемо ще й рекомендації, які вже не треба давати, або ті продукти, якими починають годувати породілля, коли вона народжує, щоб там якийсь лактозний чай, або давайте там бутерброди з маслом тобі, щоб жирніше молоко було.
Да. Або взагалі, да.
Ну, тобто, або взагалі не годувати, так, там є певні свої бачення, і тут вже треба розуміти, що я знаю таких, знаєте, матусь, які дозовано приймали до себе в гості навіть своїх мам і бабусь, для того, щоб вони не втручалися в цей процес, бо починали впроваджувати свої закони вже в родині, кажучи, що ну я ж тебе виростила, я ж вигодувала, значить я вже експерт з цього питання.
Або взагалі не годувати. Угу. Ну да.
До речі, щодо експертів, на вашу думку, чому варто інвестувати свій час, своє, знаєте, свою енергію мамі майбутній в навчання у таких школах, як я перелікувала?
Угу.
Чому не варто цей час витрачати в інтернеті, а походити на спеціалізовані курси, де консультанти і лікарі-педіатри будуть давати отакі певні знання?
Ну, як мінімум, тому що це стосується її майбутнього здоров'я. Тобто, якщо мама з народження буде знати, як правильно прикласти дитину, як сама собі допомогти, наприклад, якщо буде там застій молока або якісь тріщини. Тобто так, вона може звернутися до лікаря, але іноді ось ці такі перші дзвіночки, мама може сама їх попередити, або вона просто може їх розпізнати і знати, що там через це можуть бути якісь наслідки. І це ще фінансовий стан. Тобто, якщо є можливість там купувати суміш, так, це добре. Але коли ми починаємо підраховувати, там, скільки суміші виходить на місяць, а коли ми все це помножуємо на 12 місяців, ну, сума така досить красива і можна було б витратити просто на сім'ю або на кудись поїхати.
А такі курси повинні проходити тільки майбутні матусі чи
Я більше за те, щоб проходили і мама, і тато. Тобто, щоб це була така, ну, тобто, компанія парна.
Угу.
Тому що це ж не тільки відповідальність мами годувати, це ще відповідальність батька за те, щоб він організував, щоб це було безпечно, щоб мама могла розслабитися, щоб в неї була якась поміч, тобто, щоб вона не там весь цей час готує вдома, прибирає.
Мама і домогосподарка, мама і є мама, мама і є улюблена жінка, яка є в парі чоловік-жінка.
Так.
Так? Тобто в мами дуже багато виходить ролей, які вона повинна сама опанувати і гідно дотримуватися.
Угу.
Оцього, це, здається, теж одне з найважливіших навантажень, які на плечі мами лягають.
Так.
Щодо навчання, як ви думаєте, пані Тетяно, чи от мама, яка народжує другу, третю дитину, зараз держава дуже підтримує, просить підняти народжуваність, включитися в цей процес.
Угу.
Таким мамам треба оновлювати свої знання щодо грудного вигодовування, адже це вже не перша дитина і ніби процес вже знайомий.
Так, потрібно, особливо коли там в першій вагітності або ну, там щось не вдалося. Тобто, якщо там в перший раз там були там якісь питання, ми перестали годувати груддю, то потрібно ще раз спробувати.
Угу.
Тобто це точно не вирок, що якщо не вдалося. А навіть якщо там це вже друга дитина і мама знає, як це робити, я думаю, що оновити, просто прослухати якусь лекцію. Тобто зараз дуже багато і онлайн-навчання, і школи батьків. Навіть у нас в поліклініці, я працюю в проєкті «Крила опіки», і ми іноді проводимо і допологовий такий патронаж, якщо сім'я там потребує і вони там кажуть, що ми хочемо.
Угу.
Тобто ми вже розповідаємо навіть ті моменти, коли дитина ще не народилася.
Ми знаємо також, що постійно оновлюються різні рекомендації і щодо харчування. Ми в цій студії обговорювали колись, що мами дуже бояться, що їм не можна буде їсти шоколад, червоне, або це суші, роли, які вони люблять, що тут все.
Червоне. Так.
Знаєте, я знала одну жінку, яка своїй, значить, невістці сказала, що все, як тільки-но в тебе з'явиться дитина, твоє життя завершиться. І всю свою вагітність та бідна дівчина, вона вже готувалася покінчити зі своїм життям, тобто, ну, з тим, що їм знайоме, вона готувалася, що почнеться якесь пекло для неї.
Угу. Угу.
І замість того, щоб чекати і радіти появі в родині першої дитини. І тому ці рекомендації, як ми сказали, бабусі, матусь, треба як довіряй, але перевіряй. Треба піти на курси, послухати, так, і там вже можна задати свої питання.
Угу.
І щодо спорту так само, ну не спорту, фізичної активності, скажімо.
Так, звісно. Ну, навіть спортом теж можна займатися, Якщо є бажання в мами, тобто просто підбирається білизна і все.
От бачите, скільки нюансів. І ще один момент, мені здається, ми завжди забуваємо, що попри те, що медики працюють над розробками і над дослідженням певних тем і проблем, так само є багато бізнесів, які теж працюють над більш зручною білизною, бо більш навіть якоюсь привабливою в ці моменти, коли, може, мама не відчуває себе привабливо, але їй буде така розроблена і запропонована красива білизна або певні девайси для того, щоб в подальшому кудись ходити, зробити банк молока. Так?
Так.
Це теж треба знати, а якщо ти не знаєш, тобі експерти допоможуть. Чим, до речі, скажіть, будь ласка, от ми заговорили про глобальну, скажімо так, ціль щодо на планеті, щодо того, щоб повернути грудне вигодовування якомога більшим жінкам. Чим грудне молоко є екологічним вибором? Як воно допомагає боротьбі зі зміною клімату, з надмірним споживанням ресурсів?
Ну, це одне, ну, це найголовніший такий найекологічніший спосіб, тому що грудне вигодовування, воно точно не потребує додаткової води, очистки або не потребує заводів, упаковки, тобто немає ось цього забруднення. І це такий, ну, точно найекологічний, бо потрібно просто прикласти дитину і все.
І так само не треба використовувати електроенергію. Так?
Так.
Це все економія, це все не тільки, ну, просто надпотужна підтримка самої дитини, про що багато хто забуває, але ще й отакий момент.
Да.
Щодо підтримки годуючих мам в різних таких загальних установах, як то кафе, або офіс, або якісь компанії, де вона працює, або це навіть університет, бо є мами, які і вчаться і на другому вищому, і, можете, молоді мами. Чи є, на вашу думку, наразі зараз підтримка, якої потребують українки підтримки і розбудови цієї системи в нас?
Я думаю, що, ну, на загал зараз тут такої підтримки немає, тобто вона тільки-тільки починається. І вона дуже потрібна, особливо, наприклад, якщо це роботодавець, то ну, тобто має виділятися якісь там півгодини, щоб мама могла зцідити або відправити молоко, або їй принесли дитину і вона погодувала. А це буде добре, тому що і вона буде спокійна, вона не буде обирати між роботою і дитиною. Якщо це університет, то так, ми дуже, ну, заінтересовані в тому, щоб ну, молоді люди навчалися. Тобто, щоб вони не покидали, щоб вони не брали академвідпустки, бо іноді після академу дуже важко повертатися. І щоб це не було якимось таким, знаєте, событием. Ну, тобто, щоб вона просто вийшла, погодувала і все, щоб з цього не робилось якесь шоу, ну, щоб не було зайвої такої уваги і прикути.
Або навпаки знецінення, знаєте, ну це щось таке жіноче, вони, от знаєте, як дуже часто з якимось таким знеціненням, що ой, ну таке якесь діло, яке там не стосується нас, ділових чоловіків, бізнесменів і таке інше.
Так. Да. Угу.
Краще б ото сиділа вдома і годувала дитину. Але насправді жінка сучасна, вона реалізується в багатьох площинах, і якщо ми подивимося не на українок, а на інші країни, так, то там насправді це вже вибудовано.
Так, там дуже такий розповсюджений як банк молока. Тобто в них про це розповідається на перших консультаціях, вони починають збирати молоко, навіть якщо це там 10-20 мл, тобто це вже щось. А в них також є банки донорського молока, там, де можна піти і взяти просто грудне молоко, щоб погодувати дитину.
Тобто жінки створюють такий запас для того, щоб поки вони працюють, і ми знаємо, що певним чином вже абсолютно нормально, абсолютно законно робиться декретна відпустка для батька, якщо в нього є таке бажання, коли ми говоримо про пару жінки і чоловіка, в нас більш прийнято в Україні, що жінка йде у декретну відпустку і займається дитиною, а батько заробляє в цей час гроші.
Так. Угу. Угу.
То там в інших країнах ми знаємо, що може бути і навпаки, так, є і різні пари, там може бути і два батька, і дві мами, і всі ці люди обирають шлях разом.
Да, так.
Якщо хтось має кар'єру, має змогу і бажання працювати, то інший буде годувати.
Так, і ми зараз в таких обставинах, коли досить часто чоловіки вдома, наприклад, або вони поїхали просто на війну, і хтось має працювати. То ну, в жінки такий вибір піти працювати, але вона хоче годувати, тому потрібно це теж враховувати.
Але ж до цього ще також треба долучити і змінити стратегію розуміння і родичів, так? І чоловіків, які є тут і залишилися поруч, і родичі, там бабуся, яка там, чи дідусь, які теж включаються в цей процес.
Угу.
Вони ж також повинні розуміти всю цю систему і підтримати маму в її розбудові.
Так, тому що не має бути такого, що в сім'ї, що погодувати дитину – це тільки там обов'язок мами, наприклад. Так, якщо вона там годує, вона його погодує, але потрібно розуміти, що їй теж потрібна допомога в тому, щоб вона могла просто відпочити і зробити. Їй потрібен цей час, щоб вона могла погодувати. З приводу, навіть ось тут банки молока дуже добре працюють, коли мама може просто піти кудись там, випити каву,
В університет, як ми з вами так навели приклад.
випити каву на манікюр, і там бабуся або батько, дідусь, хтось може погодувати дитину і точно не залишиться голодна, це буде теж, так, ну, теж молоко, від мами.
І ще таке питання наостанок, пані Тетяно, коли ми розбудовуємо цю систему, і все ж таки, ви кажете, не втручайтеся, але ми все ж даємо певну і соціальну рекламу, і певні ефіри проводимо щодо цієї підтримки, але вже є ж такі жінки, які вони або не змогли народити дитину, або вони не змогли вигодувати, щось пішло не так, не було консультанта, не було поруч людини, яка б допомогла. Як зробити так, щоб цією потужною системою підтримки ми не зробили таке, знаєте, почуття провини в них не виросло на тлі цього?
Тут потрібно дуже лагідно пояснити, що ніхто не винен, тобто мама не винна, це не означає, що там з нею щось не так, просто так сталося. На жаль, такі ситуації бувають. Іноді ми можемо запропонувати, наприклад, якщо була хвороба, а потім є бажання, такий варіант, як релактація, тобто повернути ще раз лактацію. Так, потрібно попрацювати, але це можливо. Якщо не вдається, просто лагідно пояснюємо іноді не тільки мамі, а ще і родині, що це також є нормою.
І це дійсно є норма, це дійсно є природа, яка певним чином вона втручається в наші справи, але і ми можемо щось виправити, щось десь когось підтримати.
Так.
І це саме наша людська задача. Нагадаю нашим глядачам, що із нами у студії була Тетяна Філіппова, медична сестра дитячої міської поліклініки номер 6 Одеської міської ради «Компас», консультантка з грудного вигодовування. І от знаєте, грудне вигодовування, воно природнє і просто треба прийняти світ таким, яким він є, як ви приймаєте самого себе вранці, і не звертати зайвої уваги на мам, які десь у парку, гуляючи з дитиною, годують, підтримати своїх близьких жінок, чи то сестра, чи то ваша друга половинка, просто підтримати в такому природньому процесі. Мені здається, що саме незнання і деталей, і незнання важливості цього процесу, і воно створює ці міфи і ці, знаєте, дивні ситуації, яких в сучасному суспільстві не повинно бути. Я буду вже закінчувати. Нагадаю, ви дивилися «Консиліум». З вами була Тетяна Косенко. І тут ми зазвичай обговорюємо найцікавіші теми, що і зробимо наступного вже тижня.